Вітаю! Всім доброго здоров'я! Сливове варення з волоськими горіхами, домашній рецепт, дуже простий, але смачний, особливо взимку. Для рецепту потрібно сливи. Бажано, щоб сливи були сорту, в якому гарно відділяється кісточка, волоські горіхи і цукор. Це старий домашній рецепт, в якому співвідношення слив і цукру може бути різним за вашим уподобанням і смаком. Можна взяти на кілограм слив кілограм цукру, це буде досить солодке варення. Можна змінити пропорцію на кілограм слив, взяти вісімдесят, сімдесят або п'ятдесят відсотків, тобто в перерахунку цукру, але не менше п'ятдесяти. Тобто межа це на кілограм слив п'ятдесят грам цукру. Для приготування варення сливи гарно вимити і дуже обережно вийняти кісточку, бажано, щоб слива залишилася цілою, неушкодженою. Це інколи неможливо зробити, моя подруга навіть так не грається, каже, це що забавки, іграшки, які забирають багато часу. Вона просто видаляє кісточку, розрізає навпіл сливи і додає грецькі горіхи. Хочу зразу сказати, що смак від цього не погіршується, але якщо бажаєте зробити більш гарний варіант, то от видалити кісточку, на місце видаленої кісточки покласти четвертинку волоського горіха, скласти підготовлені сливи у посуд, в якому буде готуватися варення, засипати цукром і залишити на шість-вісім годин, це, як правило, на ніч. Далі на маленькому вогні довести до дуже маленького кипіння і е, прокип'ятити, проварити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі відставити і теж через певний проміжок часу п'ять-шість годин повторити цю процедуру. Головне, щоб варення не дуже кипіло. Чим довше, чим більше разів ви будете приварювати варення, тим густіше воно буде. Звісно, що варення можна зварити іншим способом, тобто постійно е, тримаючи на маленькому вогні е, приблизно три-чотири години до того стану, яке вам подобається, до загущення, але це потребує часу, тобто треба за ним слідкувати, і якщо ви працюєте, то тобто важкувато знайти на це час.
Відповідно, цей спосіб, коли просто варення приварюється від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, далі відстоюється, набирається ягода цукру і далі приварюється ще декілька разів, то він більш придатний до працюючих жінок. Ну, мені такий спосіб давно знайомий, ще від бабусі, тому я звикла саме таким чином варити завжди будь-яке варення. От така слива виходить, вона цупка, всередині волоський горішок. Зразу скажу, що навіть якщо ви будете дуже дбати про цілісність кожної ягоди, або в даному випадку сливи, все одно десь якась розвалиться і волоський горішок вийде. Але це якби не впливає на смакові якості. Як бачите, у мене деякі розварилися, деякі залишились ціленькими. Ну, от в такому вигляді далі класична пастеризація йде, тобто стерилізувати банки, накласти, закрити кришками, і от таке варення вийде до зимових свят, дуже пасує.
Всім смачного, шануймося, тримаймося!